Пане В'ячеславе, впевнено стартувала ваша команда у Кубку Макарова. Позаду три контрольних матчі. Це, можна сказати, четверте, чи ви розглядаєте як старт саме турніру, тому що турнірні завдання, вони все ж мають трошки більшу вагу.
Ну так, це вже такі офіціальні ігри, але це черговий етап підготовки. Ну, я рахую, ми сьогодні зіграли добре, і такі ігри теж потрібні, щоб гравці десь відчули і забиті м'ячі, взаємодії. І якраз сьогодні все вдалося. І перемогли з таким крупним рахунком. Ну і відношення, да, хлопців до гри, до тих епізодів, тому що ми завжди створюємо багато моментів, але от нереалізація цих моментів, вона так не дуже, не додає впевненості. Сьогодні якраз реалізація була на дуже високому рівні і молодці.
Що можна сказати щодо складу команди? Яка задача була от сьогодні щодо кадрового потенціалу?
Ну, знов таки ми даємо об'єм на тих гравців, які розраховуємо в чемпіонаті. Ну, також на перегляді гравці, ми їх ще раз дивимося, да, дуже, дуже уважно на кожну позицію, і команда потребує підсилення. Ну, це такий процес молодіжної команди, так, це селекція, і якраз в цьому напрямку ми і працюємо.
Задоволені тією кількістю футболістів, яку маєте в обоймі, чи складний у вас вибір стартових 11 саме буде на турнір меморіала Макарова?
Ну, скажімо так, я думаю, що ще будуть футболісти. У нас працює селекційний відділ, да, і ми потребуємо гравців в лінію захисту. І якраз в цьому напрямку будемо і працювати. Конкуренція є, хлопці відчувають її, і ця гра показала, що є таке позитивне відношення до цього моменту.
Михайло, вже певний період зборів, певний етап. Як можете його оцінити? В якому стані підійшли до стартового матчу Кубка Макарова?
Ну, нас потихеньку готують вже більш до чемпіонату, дають навантаження, бігова робота, але, в принципі, не скажу, що на гру виходили на дуже усталості. Усталості як такої не було, то в цілому нормально.
Напевно, що на цей матч ви перед собою особисто ставили досить високе завдання, адже вам вдалося відзначитися хет-триком. Напевно, скучили за забитими м'ячами у 2026 році.
Ну, трохи да, але на кожен матч однакові задачі ставлю перед собою: це забивати, допомагати команді вигравати. Тому ніяких таких конкретних задач на цей матч не було.
Напевно, що можна говорити і про рівень сьогоднішнього суперника. Це команда дитячо-юнацької спортивної школи «Атлет». Так, вона має свій досвід ігри на юнацькому рівні, але, напевно, що для вас сьогодні було важливо в будь-якому випадку забивати, скільки вийде.
Нас готували як до серйозної команди. У цієї команди з їхньої школи багато вихованців, які грають на доволі високому рівні, тому нас в ніякому разі не готували до того, що це буде легка прогулянка. Казали налаштовуватись на гру, як і на будь-яку наступну, тому ми виходили з готовністю віддаватися на всі 100%.
Ну, у вашій групі ще «Локомотив», напевно, сильно чекаєте цього матчу, чи все ж таки він буде більш такий більше для награвання кондицій, чи все ж якась принциповість буде?
Ну, будь-яка гра принципова, але з «Локомотивом» найбільш, тому що ми з ними знаходимося в одній групі в чемпіонаті, тому так будемо намагатися їх обіграти, тому що ми в чемпіонаті їм двічі програли. Перед грою з «Локомотивом» буде такий же настрій, як і перед «Атлетом», як і перед будь-якою іншою грою.